Дональд Трамп повідомив, що не проти зустрітися з Володимиром Путіним. Усе для того, щоб закінчити війну в Україні якомога швидше. Втім, для Путіна це може бути невигідно. Наразі невідомо достеменно, чи все-таки відбудеться зустріч новообраного президента США Дональда Трампа та російського диктатора. Дональд Трамп заявив, що Володимир Путін хотів би зустрітися з ним якомога швидше, і Трамп сам не проти цієї зустрічі, щоби прискорити закінчення війни в Україні. Але політологи сумніваються, що ця зустріч може відбутися, бо принаймні перше питання, де вона станеться. Трамп же не поїде в Монголію. Також незрозуміло, чи Путін буде готовий виконати умови Трампа, адже попередні вимоги Трампа дуже не влаштовують Росію. Наприклад, одне із них – зупинка бойових дій по лінії розмежування. Як зазначив один із політологів, росіяни відверто бикують, і Путіна це не влаштовує. Він хоче, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон та Донецьку область. Чи може загалом відбутися зустріч? Може. Але що Путін скаже Трампу? Крім того, як ми вже знаємо, остаточної позиції щодо припинення війни в Україні у Трампа й досі немає. Політологи зазначають, що його вислов про закінчення війни протягом 24 години було направлене не на Україну, а на своїх виборців. Тому зараз стратегія Трампа у стані розробки. Трамп, як акула, він відчуває слабкість росіян. Наприклад, його реакція на те, що росіян погнали з Сірії. Це ж демонстрація їхнього безсилля, що вони нічого не можуть контролювати. Тож демонстрацією безсилля росіян є присутність українців на їхній території, наголосив політолог. Взагалі, час у цьому питанні працює проти Росії. До того ж, Трамп може робити речі, які не стосуються безпосередньо України, але цими діями допомагати нашій країні. Трамп ніколи не приховував того, що хоче збільшити кількість американського газу та нафти на ринку. А це вже прямо вплине на експорт російських нафтопродуктів. Крім того, новообраний президент США неодноразово наголошував на тому, що буде економічно тиснути на Китай, що своєю чергою також матиме наслідки для Росії.